На виконання постанови Кабінету міністрів України Пенсійний фонд у серпні здійснює фінансування разової грошової виплати до Дня Незалежності України ветеранам війни, жертвам нацистських переслідувань, громадянам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Детальніше в інформації начальника відділу обслуговування громадян «Сервісний центр» управління Пенсійного фонду України Ірини Музиченко.
Визначимо три групи: отримувачі пенсії або щомісячного довічного грошового утримання, які у серпні вже разом з пенсійними виплатами отримують ці нарахування на свої особові рахунки або через поштові відділення, хто отримує пенсію через пошту. І друга група визначимо військовослужбовці, поліцейські, особи начальницького і рядового складу Державної кримінально-виконавчої служби, які проходять службу, крім пенсіонерів, та особи, які перебувають в установах виконання покарань та слідчих ізоляторах. Виплата грошової допомоги для цих груп одержувачів буде проводитись на підставі інформації щодо осіб за категоріями, які мають право на отримання цієї допомоги і не перебувають на обліку в пенсійному фонді. Зазначена інформація щодо цих осіб має надходити до територіальних органів Пенсійного фонду України від суб'єктів, передбачених пунктом 3 постанови Кабінету міністрів України номер 754 від відомств. Третя група – інші особи, які не перебувають на обліку в пенсійному фонді як отримувачі пенсії або щомісячного довічного грошового утримання та не перебувають на службі в силових міністерствах та відомствах, в установах виконання покарань та слідчих ізоляторів. Грошова допомога виплачується за їх зверненням до територіальних органів Пенсійного фонду України із заявою.
До заяви додаються документи, посвідчуючі особу, довідка про реєстрацію, ідентифікаційний код та посвідчення встановленого зразка, підтверджуючого статус ветерана війни, гарантії соціального захисту та дані банківського поточного рахунку одержувача допомоги.
Грошова допомога виплачується до 24 серпня 2023 року в такому розмірі. Особам з інвалідністю внаслідок війни, колишнім малолітнім в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, визнаними особами з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин. Перша група інвалідності у розмірі виплачується 3100 гривень, друга група інвалідності у розмірі 2900 гривень, третя група інвалідності у розмірі 2700 гривень. Учасникам бойових дій, постраждалих учасникам Революції Гідності та колишнім неповнолітнім в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, а також дітям, які народилися в зазначених місцях примусового тримання їх батьків, виплачується у розмірі 1000 гривень.
Особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, виплачується така допомога у розмірі 3100 гривень. Членам сімей загиблих ветеранів війни або померлих, статус яким установлено згідно з пунктом 1 статті 10 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, членам сімей загиблих, померлих, захисників і захисниць України, а також дружинам, чоловіків або чоловікам померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, які не одружилися вдруге, дружинам, чоловікам померлих учасників бойових дій, учасників війни та жертв нацистських переслідувань, визначених за життя особами з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, виплачується допомога в розмірі 650 гривень. Учасникам війни та колишнім в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, особам, яких було насильно вивезено на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістським режимом у тилу ворога виплачується грошова допомога у розмірі 450 гривень.
Якщо ви з ряду осіб, що набули статус отримати таку виплату і не отримали її станом на 1 жовтня 2023 року, ви можете звернутися з пакетом документів до пенсійного фонду і на 1 листопада поточного року її отримати.
Грошова допомога не виплачується в разі смерті отримувача грошової допомоги.
Така допомога виплачується одноразово разом з основною пенсійною виплатою.
Ми збираємо списки, і ті особи, які не перебувають на обліку в пенсійному фонді та не перебувають на службі у силових міністерствах, повинні подати заяву до пенсійного фонду.
Аби отримати консультацію з різних питань, що стосуються соціального забезпечення, якими опікуються органи пенсійного фонду, можна звертатися до сервісного центру номер 4 в Білгороді-Дністровському.
Ми ведемо прийом на двох територіях наразі. На території Ощадбанку, відділ обслуговування громадян у нас на першому поверсі знаходиться, та другий відділ обслуговування на території колишнього фонду соціального страхування, який знаходиться в парку Перемоги за адресою вулиця Михайлівська, 41А. Телефон для довідок 050 202 99 40, а також 048 49 356 70. Запису немає, це жива черга, та у нас підходить і талончик з електронної черги.
Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.